Hey guys! Якщо ви дивитесь Instagram або TikTok, ви 100% бачили такі слова, як cringe, lit, rizz, delulu і так далі. Отже, сьогодні ми поговоримо про ці всі слова, які називаються сленг, і ми навчимося говорити як справжні зумери. Знати сленг важливо і круто, тому що так ви розумієте інших юзерів і ви можете самі залишати коментарі і також використовувати цей сленг. Почнемо з чогось неважкого. Візьмемо lit. Lit – це означає супер, клас, топ. This party is lit. Ця вечірка вогонь. А перед тим, як перейти до наступного пункту, я попрошу вас поставити мені лайк. Вам не важко, а мені дуже важливо та приємно. Дякую. Отже, друге, це в нас ick. Це щось, що у нас викликає крінж або таке раптове фу, ew. Наприклад, хлопець вам дуже подобався, потім побачили його зимову куртку, і ви розумієте: oh my gosh. This outfit gave me the biggest ick. Тобто цей outfit мене відвернув і мені він дуже крінж. 3. Vibe check. Перевірка настрою, перевірка вайбу. Що взагалі таке вайб? Вайб – це якби вібрації, атмосфера, настрій. І ми можемо сказати, що це мені підходить по вайбу. Тобто це мені підходить по настрою або по атмосферу. І оцей vibe check – це перевірка, чи воно підходить по настрою, атмосфері, чи ні. І можемо сказати passed the vibe check. Something passed the vibe check. Щось пройшло цю перевірку на vibe. No cap або deadass. No cap – це як без брехні, чесно. А deadass – це те ж саме, тобто справді, чесно. No cap, I finished the project at 4 a.m. Типу, не брешу, без брехні, я закінчив цей проект в 4 ранку. І I'm deadass tired. Я реально втомлений. Наступна фраза, яку я дуже люблю і сама використовую. Ate або ate and left no crumbs. До прикладу, хтось зробив роботу на відмінно, або хтось сказав якусь прекрасну фразу, або ви побачили, що хтось зробив неймовірне відео в соцмережах, і можна написати you ate. Угу. Тобто це прям класно. А підсилена фраза — це ate and left no crumbs. Тобто настільки круто зробила, що навіть крих не залишилось. Ate and left no crumbs. Можна сказати, що хтось класно виглядає, що хтось зробив класну роботу, що хтось щось класне сказав. От. Delulu.
Це від слова delusional, тобто той, хто живе в якихось ілюзіях. І всі ми деколи трошечки delulu, бо ми хочемо вірити в краще. Наприклад, подруга каже, що та ні, він хороший, він мені напише, він просто зайнятий. І ми можемо сказати, що you're a little bit delulu, but it's okay. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайк та підписуйтесь і залишайте в коментарях сленгові слова, які вас також цікавлять, і ми зробимо другу частину. До зустрічі!